Всім вітання! Зробив декілька таких нових катушечок. Це все біфіляри. І одна із них це вже біфілярна граната. Тут трошки є зміщення обмотки, але довжина катушок всіх трьох, вони по двадцять метрів. Я для того, щоб мати можливість вимірювати різні параметри, дивитися, як впливає саме намотка. От, і, і для загального розвитку собі займаюся і з вами ділюся. Сьогодні попрацюємо із визначенням резонансу біфілярної гранати. Я вже трошки попрацював, вже побачив деякі моменти. І щоб вас крепко не втомлювати, покажу кінцевий результат. Але головне, ви повинні розуміти, що коли ми, от у нас така простенька схема, ми подаємо, в принципі, постійну напругу на індуктор. Це такий імпровізійний для того, щоб подивитися, чи можна ловити резонанси на таких елементах. Частота вже підібрана, скважність бачите, тобто у нас на вхід індуктора подається майже сімнадцять кілогерц і скважність чотири відсотки. І є конденсатор. Збірка конденсаторів стоїть один оцей крокодильчик на скрутці. Оця точка у нас, де скручується початок, кінець. А другий кінець вже стоїть так, як на схемі показано. І контроль радіантної енергії я завжди здійснюю з допомогою вилки Авраменка. Ну, це і ефірна, і радіантна енергія, саме найкраще контролювати таким методом. Коли ми працюємо з блоком живлення, у нас одразу присутній радіант. От якщо поставити на акумулятор, тут постійно вже буде напруга мережева, тобто радіантна енергія сюди проходить. Я також це продемонструю. Зараз поки що у нас крутка стоїть на біфілярі. І подивимося, як впливають конденсатори на радіантну енергію. Заряд сто шістдесят п'ять вольт. Працює генератор. Є певне споживання, працює лампочка. Тепер в мене зараз стоїть заземлення сто шістдесят чотири. Відкидаю заземлення.
Потенціал зменшиться, але не повністю. Тобто це не є, це фактично йде заряд по одному проводу. Для радіантної енергії це основна властивість. Їй не потрібне замкнуте коло. Це вже енергія хвилі, і вона працює по одному проводу. Вернемо заземлення. Потенціал трошки виріс. І приступаємо до схеми. Тобто в нас конденсатор. Дивимося, включаю велику ємність. Пішов розряд. Споживання чотирнадцять і шість, велика ємність. Конденсатор майже розрядився. Виключаю велику ємність. Споживання не міняється. Заряд на двісті вольт. Тепер меншу ємність ставлю. Споживання не міняється. Заряд зменшився. Ще додаю меншу ємність. Пішов розряд. Ще додаю. Пішов заряд. Тобто я зараз включу три конденсатори і включаю один. Маємо майже той самий результат. Ну, тут це якраз попадаємо в резонанс. Коли я всі конденсатори виключу, в мене напруга двісті вольт. Коли я входжу, оце у нас максимальний заряд п'ятсот вісімдесят, і відкидаємо заземлення. Маємо чотириста вісімдесят вольт по одному проводу. Потужність на індуктор маленька, але вже цієї потужності достатньо для того, щоб мати п'ятсот-шістсот вольт. Це я продемонстрував. Резонанс можна підбирати з допомогою конденсатора, а можна також з допомогою частоти генератора.
Зараз я покажу, як. Зараз я виключаю всі ємності. Тобто в мене конденсатор відключений, заряд сто дев'яносто. І зараз я частоту зменшу. Зменшив частоту, появився свист і напруга просіла. Тепер додаю частоту. Тобто на кожній частоті, от ви бачите, зараз лампочка перестала працювати. На цій частоті у нас струм обмежується і заряд також зменшується в два рази по відношенню. Але з допомогою конденсаторів, от я зараз включаю, також ми починаємо, але знайти вже частоту, та що нам тобто максимальну напругу, вже буде складно. Вертаємося на, от у нас вже сто п'ятдесят шість. Став той самий конденсатор, п'ятсот немає. І вже зараз з допомогою точної налаштування починаємо, бачите, я додаю, і у нас йде підбір резонансу з допомогою генератора. От я додаю частоту, вже ми маємо, от пішло донизу. Це вже перебор. От і ми вийшли на резонансну частоту, коли ми включені цей конденсатор. Тобто є власна ємність, є додаткова ємність, і з допомогою зміни частоти і з допомогою ємності можна отримати на катушці. Це вже йде дзвін катушки. І коли я відкидаю заземлення, маємо чотириста сімдесят вольт по одному проводу. І так як я обіцяв, зараз покажу, яка в нас на акумуляторі, коли працює блок живлення. І потім постав... це, е, з блоком живлення на акумулятор, яка напруга, і потім замість блоку живлення поставлю акумулятор. Подивитись також це буде цікаво. Так, вхід вилки Авраменка стоїть на акумуляторі, на мінусі стоїть. І маємо тридцять вісім вольт. І тепер буде саме цікаво. У мене є другий контур заземлення. От. Це в мене земля. Так, зараз секундочку. Було. Так, зараз був ефект, секунду. Так, дивимося, у мене от заземлення відкрите, так. І вже тут йде реакція. В залежності від того, куди я його направляю. Так що це вже йдуть хвильові процеси з ними. І на завершення зараз поставлю замість блоку живлення, поставлю акумулятор. Так, працюємо із акумулятором. Вже прив'язки до мережі, до заземлення до нуля немає. І вхід вилки Авраменка стоїть вже на акумуляторі. Там у нас було тридцять вісім двісті шістдесят, тут шість і вісім. Тобто радіантна енергія із блоку живлення заходить також на акумулятор. І зараз подивимося, який у нас потенціал на катушці.
Так, по частоті на дві сотки прийшлося трошки зменшити. Було шістнадцять дев'яносто три, зараз шістнадцять дев'яносто один максимум. І вхід вилка Авраменка стоїть вже на гранаті. Напруга чотириста сорок три по одному проводу і даю заземлення. Так, під'єднав заземлення. Напруга трошки виросла, майже п'ятсот вольт. Із роботою, коли ми працюємо з мережею, проходить радіант із мережі. Те, що ви бачили, двісті шістдесят — двісті вісімдесят вольт, які є, і вони трошки додають. Але коли ми від мережі відв'язані повністю, у нас тут ніде нічого не заземлено, ми вже працюємо із... Тобто земля має також, але і без землі ми маємо чотириста тридцять — чотириста сорок вольт. Якщо зараз я виключаю конденсатор, виходжу з резонансу, там у нас було двісті вольт, тут сто шістдесят п'ять. І так само частоту, якщо я зараз зменшу, вийшов з резонансу, включив той самий конденсатор і маємо пшик. Так що резонанс потрібно вміти налаштовувати, це стосується всіх систем. І тоді ми маємо хороший результат на виході. Всім успіху і до нових зустрічей!